Так. Ну що, мені здається, час вже про це поговорити. Отже, вітаю вас, наші любі, прекрасні жінки, тому що дівчата, тому що це відео буде переважно для вас, для всіх тих, хто зараз реалізовані, для кого вже фінанси не є проблемою, власне проявлення не є абсолютно важким питанням, а є питання, як же знайти достойного партнера, який буде і розуміти, і підтримувати, і давати проявлятися тій самій силі, тому що ви ж, ну, щоб досягти цього, треба внутрішня сила. Мені сподобалась одна моя знайома, буквально ось сьогодні написала мені такий теза така: жінка-воїн. Гарна теза така. І от, а хто потрібен, який чоловік потрібен такій жінці? Якого вона хоче насправді? І давайте спершу представлюся, хто мене знає, мене звати Буц Андрій, починав я як пілот Боїнга 737, зараз я коуч і займаюся психологічним і бізнес-консультуванням людей. До мене приходить дуже велика кількість людей. В переважності це жінки. І жінки, вже для яких фінанси це просто, понятно, бізнес-процеси, особливо це ті, які там якось проявляються в соцмережах, але неважливо. А от з чоловіками щось не клеїться. От щось не йде. По-перше, чоловіки, які зустрічаються, бояться їх, якісь дуже слабкі, якісь дуже такі невизначені, не можуть витримати її силу, а ті, які сильні, вони дуже її подавляють. Ну, прям, ну, просто прям, ну, типу, лупашуть психоемоційно, і постійно виходить яка така канітель. Тому що хто ж потрібен, який же має бути чоловік, щоб витримати оцю мощь, дати проявитися і не подавити, десь зрозуміти, от який це має бути чоловік. І тут трошечки хочу зайти глибше спочатку, тому що от я просто прям просто довіртеся мені, хочу це притримати потім. Зараз дуже популярна теза, що жінка обирає чоловіка, схожого на батька. Вона в якійсь мірі достовірна, але не завжди конкретно вона хоче цього. Просто з нашими певними дорослими, статними, авторитетними дорослими, з якими ми вчилися якимось стратегіям цього життя, у нас формувалися теж стратегії досягнення бажаних реалізацій. Тобто, що ми хочемо, от якісь внутрішніх потребностей в виді любові, уваги, підтримки і так далі. І дуже часто дівчина, яка мала там, допустим, холодного батька, яка мала батька, який не взагалі не приймав участі, або взагалі у якої не було цього батька, вона Ми думаємо, що вона хоче, шукає схожого. Да, вона шукає, як це вже такий процес травми. Тобто травма шукає контекст вивільнення і розкриття цієї травми. Але чого вона цього шукає? Це ж не для того, що на самом деле її душа і внутрішня вона хоче дійсно такого ж партнера і що їй буде класно. Це ж ми не про це говоримо. Так, вона шукає, але чи підходить їй такий самий чоловік, як і, допустим, її тато? Якщо ми говоримо про супер банальні попсові речі. Тому що скільки є, це тільки якщо ми говоримо зараз про рівень цього життя. Якщо ми будемо говорити про наш род, про родову систему, якщо ми будемо там йти ще глибше, там реінкарнаційні моменти, то там можемо, ну, тобто той досвід тягнеться і тут. Але давайте просто на такій попсі. Так от, а якщо я вам скажу, що там 90% наших дій, наших якихось стратегій взаємодії з цим світом, це є абсолютно автоматичні несвідомі речі. Тобто всередині десь на подкорці, на підсознання є якісь бажання, є якісь ефективні чи неефективні стратегії, тому що для психіки немає хорошого, плохого, екологічно, не екологічно, є варіант вижити. І якщо психіка привчилася, що любов і безпека – це страдання, то психіка буде це производити, навіть якщо це вас буде руйнувати. Так от, тепер найцікавіше. І тепер, якщо ви, дівчата, шукаєте, думаєте, що от ви навчилися, що от ви думаєте, що вам насправді треба ось такий чоловік. А якщо я вам скажу, що це просто є певна ваша програма, яку ви годуєте вашу енергію, але насправді, щоб вам кайфануть по-настоящему в отношениях, кайфануть, от подивіться на це з іншого боку, вам потрібен зовсім інший чоловік. Той, який буде вас розуміти, той, який буде підтримувати, той, який десь зможе проявити гнучкість, той, який буде відчувати і дуже емпатійний. Але тепер давайте інший момент. Але ви ж на такого чоловіка, коли дивитесь, ви вважаєте його тряпкою і думаєте, що він слабкий. Але ці риси, які ви бачите в цьому чоловіку, ці риси, це ж те, що людина, ви як жінка, не даєте проявити собі. І от тепер просто теза, яку я просто був в захваті, що жінці воїну потрібен чоловік-мудрець. Бум. І єдина можливість жінці знайти адекватно, і це не про тряпку, це не м'ягкотілова, це людина, яка буде займатися духовністю, яка буде теж займатися психологією, і такі теж дуже багато. У мене дуже багато. У мене в колі дуже багато крутих підприємців, які теж в темі. Вони в темі, заробляють класні гроші.
Але рівень взаємодії з такими просто космос. І в вашому полі таких чоловіків немає, тому що для вас це небезпечно, тому що ви починаєте тригеритися і не поважаєте цю як мудрість, яку ви теж хочете через цього чоловіка в собі відкрити, на самом деле хочете, але ви будете в силі в такій воїнственності йти, але це нічого не дасть. І в взаємодії з таким чоловіком, коли ви почнете поважати ось цю частину, яка насправді, якщо ви от є цей чоловік, і ви, якщо витягнете з нього себе, то ви побачите, що ви більше злитеся на це, що є в вас, яке ви не даєте собі проявитися. І от коли ви на цю вашу частину почнете дивитися з повагою, ви просто здивуєтесь, якого масштабу чоловіки почнуть з'являтися в вашому полі. Зараз їх просто не може бути, тому що ви в різних вообще пространствах, то есть для вас это вообще не люди, то есть это вообще вот такий парадокс. І який рівень енергообміну може бути з такою людиною, яка точно розуміє, що зараз з вами, яка може дати вам проявити цю мощь, власть, силу, і може дати вам бути сильною, і вам не потрібно буде заради нього пригнічувати, придавлювати оцей свій потенціал. Я це часто роблю на розстановках з людьми, які до мене приходять, з жінками, де я прямо приймаю. Ну, в розстановці це як ми можемо наділити будь-що там, чоловіків, бізнес, фінанси, виставити фігуру якусь людину. Допустим, і я в такій розстановці, типу, я стою мужчиною для цієї жінки, і ми починаємо процес взаємодействия, щоб вона почала, тобто завжди у цій історії є якийсь корінь, де це все почалося, але ми через прямий опит починаємо дивитися так, що жінка починає поважати ці частини, які є в цьому чоловікові, вона починає їх поважати в такій сесії і приймає їх в собі. І тоді цей чоловік, тобто ми прямо можемо виставити от ваших потенційних ідеальних партнерів і подивитися, яка взаємодія. Зачасту партнери від вас відвернуті, а жінка дивиться на них з презрінням, але це та людина, яка вам потрібна, з якою буде комфортно. Просто вам туди даже вообще посмотреть вообще страшно. От я це вам пропоную. І коли я це роблю просто, ну, я просто бачу, які у жінок відбуваються трансформації, які появляються мужчини круті в пространстві. Пропоную подивитися вам ще раз і передивитися, можливо, це відео. Напишіть в коментарях, чи вам це відгукується, ця тема, і що ви думаєте про це, тому що Деньги – це просто. А знайти людину, з якої захочеться розділити цю радість, це життя, ввечері прийти з роботи і отримувати тепло, і дарувати один одному, це вже задачка. Але ця задачка можлива тільки з трансформації себе. В НЛП кажуть, що якщо ціль не досягається, будь-яка, значить, личность не соответствует цели. Так от давайте будемо брати відповідальність за наше життя, наші цілі і дивитися не то, що хто який, де, яких людей немає. Бо коли кажуть, що немає нормальних мужиків, немає нормальних жінок, так і происходит, що ви запускаєте певні процеси, навіть біохімічні, і мозок шукає підтвердження цьому пространстві. Але воно є, і їх багато. І вибір, чи бачити їх, і знаходити, і комунікувати, він залежить тільки від вас. Я дав вам почву подумати. Що ви думаєте з приводу цього? Пишіть ваші відчуття, коментарі. Побачимось в наступних роликах. Якщо у вас є бажання подивитися, яка у вас взаємодія із чоловіками, під цим відео буде посилання на консультацію зі мною. І побачимось. Щасливо!